Хей, привіт! Сьогодні у нас підбірочка новорічних фільмів. Так, уже пора, тому що вже за вікном зима, і пора робити якийсь новорічний зимовий контент, тому погнали! І перший фільм «Чарлі і шоколадна фабрика». Це добрий сімейний фільм про сімейні цінності та проблеми батьків і дітей. Всі, напевно, знають цю історію. Був один чоловік, в якого була фабрика, але потім він розігнав всіх людей, тому що крали його винаходи і на цьому робили свій бізнес. І він повністю автоматизував процес, але людям було дуже сильно цікаво, чим він там займається і що взагалі робить. І йому стало скучно, і він вирішив 5 шоколадок покласти 5 квитків щасливих, за допомогою яких діти можуть потрапити на фабрику і побачити, як все там працює. І так і сталося і з Чарлі. Це маленький бідний хлопчик із бідної сім'ї. Він туди потрапив, і вже як далі розвивалися події, можете самостійно подивитися, не буду вам спойлерити. Але дуже сімейний, теплий, душевний фільм. Там показується зимова пора року і Різдво. Наступний фільм – це «Різдвяні хроніки». Цей фільм теж можна дивитися з сім'єю. Він про брата і сестру, про їхні пригоди, те, як у них помер батько. І через це в них не дуже склалися відносини, тому що брат все переживав в собі і ні з ким старався не контактувати. Тому в переддень до Різдва вони не збирались нічого святкувати. Мати з донькою мала пекти печиво, але її викликали в останній момент на роботу. Тому вони залишалися з братом удвох, і сестра, щоб якось зблизитись, вмовила його на те, щоб разом почекати Санта-Клауса, щоб його вистежити. У них це вдалося, і вони трохи зіпсували Різдво і намагалися його виправити. Тому раджу подивитися цей фільм. А наступний фільм я не могла не включити в цю підбірку. Це, само собою, Гаррі Поттер. Я його дивлюся щоосені і щозими, тому що, ну, це реально must have. Там особливо в частині Гаррі Поттер і в'язень Азкабану показується Новий рік, показується зима, тому раджу подивитися. Наступний фільм «Відпочинок за обміном». Цей фільм про двох дівчат, про Аманду й Айріс. Аманда живе в Лос-Анджелесі, успішна бізнес-леді, а Айріс – це письменниця, яка живе в провінційному містечку в Англії. І так склалося, що у них не було з ким святкувати Різдво, у них не ладились стосунки ні з рідними, ні з близькими, ні з хлопцями. І вони знайшли одне одного в інтернеті, списалися і вирішили помінятися домівками, друзями, розвагами і так далі. І вони на якийсь час помінялися, і це вийшов дуже класний experience, тому що обом це пішло на користь. Тому раджу подивитися цей фільм, там показується зимова пора року і навіює зимовий настрій. І останній на сьогодні фільм – це більше мультфільм. Так, я недовго вас затримуватиму, щоб ці відосики не занадто затягувалися. І взагалі, перед тим, як я скажу останній, порадьте мені, як краще вести контент. Ось так, окремий відосик з зимовими фільмами, чи вести влогмаси і в ці влогмаси включати якісь основні теми, наприклад, там, що подарувати друзям, коханим і так далі. Чи просто окремо знімати ролики, як ось цей. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я до вас прислухаюсь і таким чином буду далі вже налаштовувати свій контент і знімати. І останній – це «Жах перед Різдвом». Це мультфільм, мені він дуже сильно сподобався, це не дитячий мультфільм, він більше для дорослих. Розповідається про те, як сказати, чи в світі одному, чи як в містечку, ну таке поселення, і вони завжди святкували тільки Геловін. І вони вирішили щось нове привнести собі, і побачили в людей Різдво. І їм стало дуже цікаво, і вони захотіли це в себе примінити, але в них зовсім ніяк нічого не виходило, тому що вони робили все не так, адже вони звикли до Геловіну. І вони вирішили викрасти Санту. І ви розумієте, який це був крах, і яка це була помилка, тому раджу вам подивитися, що ж було далі. Ну все, на цьому завершу свою підбірочку. Надихайтесь зимовим настроєм. Все, бувайте!